Всім-всім вітаннячко, да-да, вітаннячко з Харкова. Ми вдома, це просто неймовірно. Я просто щаслива, неймовірно. Ми зараз заїхали з Ромою на заправочку, він хоче заправити автомобіль, і ми хочемо поїхати трішки погуляти по Харкову. Перш ніж я вам познімаю трішки нашого Харкова, звичайно, я за ним дуже-дуже заскучала. Я хочу вам розповісти, як мене зустрів мій чоловік, що я вже встигла зробити, і розповім трішки про нашу дорогу. Я, звичайно, розумію, що, забігаючи наперед, у наступних відео я вам розповім, як правильно треба поїхати з Німеччини, щоб все-все закрити. Звичайно, це робиться не за один день. Але це буде в наступних відео. А сьогодні просто такий звичайний життєвий влог. Мені чоловік зробив неймовірний подарунок. Він мене зустрів з величезним букетом квітів і купив новий мені телефон. Так що на нашому каналі будуть тепер набагато якісніші відео. Тому я зараз тут вставляю фотографію. Хто на мене підписаний в інстаграмі, той вже бачив подаруночок, або на Рому також могли бачити, бо я його відмічала в цих сторісах своїх, і він мене бачив. Першим ділом я швиденько зробила собі манікюрчик. Боже, це те, чого мені не вистачало в Німеччині, я вам чесно кажу. Тому що в Німеччині якість послуг дуже-дуже низька. Такий манікюр, як там роблять, я сама можу собі зробити. А тут, дивіться, ну просто навіть на моїх коротесеньких нігтиках, тому що прийшлось прибирати квартиру, все чистити, ну, якби виносити все, таскати, то нігті були просто убиті. І ось так, зробила собі манікюр. Як і обіцяла, хочу вам розповісти трішки-трішки про дорогу. Ми здали з Ігорем ключі ріелтору, можна так сказати, да, тому той людині, яка здавала нам цю квартиру. Ми віддали ключі, сіли на потяг і поїхали до Польщі. До Польщі нам 2 години на потязі їхати. І коли ми приїхали до Польщі, ми пішли на автовокзал. Я мала таку невеличку надію, що ми в той день зможемо поїхати, але ні, тому довелось ночувати в Польщі. Звичайно, зняла для вас неймовірно красиве відео про саму Польщу, де ми погуляли в цьому містечку, місто Щецин, ми недалеко від нього жили, тому я про нього зняла. Ну, я і показувала, ми їздили туди, в те місто. І ми купили одразу квиток. Ось Рома якраз повернувся, можеш привітатися одразу з нашими. А я продовжу.
Друзі, всім привіт.
Ми купили квиток на автобус, 2 квитки, тобто для мене і для Ігора квиток ми купили. Ми порахували, що їхати автобусом буде набагато вигідніше, тому що ми сіли в Щецині і вийшли в Харкові. У нас була у Львові пересадка, хоча коли мені продавали квитки, нам сказали, що пересадка буде у Києві. Ну, добре, що в Львові вночі тільки якраз ми перейшли границю, ми переходили границю в Устілуг. Підпишу, спеціально для вас записувала назву кордону, який ми переходили дуже швидко. Ми навіть не виходили з автобусу. На польському кордоні в нас зібрали паспорти, провірили Ми поїхали на українському кордоні, вся та сама процедура, все було швидко. Подивилися багажник, навіть не підходили до наших речей, нічого взагалі. Все так дуже-дуже швидко, дуже-дуже класно ми поїхали. Ось. Тому ми задоволені всім цим. В автобусі було, ну, як можна сказати, в автобусі. Ми їхали 33 години, сидячи в автобусі. Але автобус був напівпорожній, тому можна було сміливо займати два місця і їхати супер. Стосовно цін, мені вийшло $200. Кажу в доларах, тому що сплачувала своєю доларовою карточкою. Мені вийшло $200. Два квитки з Щецина польського до Харкова. Мене висадили на нашій зупинці. Тому ось так. Ну, я ж кажу, дорога була трішки важкувата, багато витратили ще на туалети. В проміжках треба було сплачувати туалет, це також. Заїхали в одному місці, де ми змогли зайти в магазин, там купити. Кожного разу водій давав 10 хвилин. Казна Транс у мене перевізник був. Люди, хто їхали зі мною, всі казали, що це неймовірно класні перевізники. Скільки користувалися різними перевізниками, тільки ці постійно допомагають переносити речі. На відміну від інших перевізників, вони взагалі нічого не роблять, вони не допомагають. І ти сам тягаєш свої чемодани з автобусу на автобус, тебе можуть залишити і поїхати. Такого нема. Кожного разу на кожній зупинці нас водій перераховував. Знаєте, як ото цыпляток перераховують, водій так це робив. Якщо когось не вистачало, то його чекали або знаходили, або ще щось. Ну, тобто це було дуже-дуже комфортно, я була мега задоволена цією поїздкою. Тому ось так. Звичайно, дорога важка, але все ж таки комфортна. Мабуть, Рома, мабуть, повну бак газу залив ще. Бензин, газ ми залили, зараз поїдемо, хоч погуляємо трішечки. Звичайно, я хочу зазирнути в магазини. Я вас візьму з собою по Харкову прогулятися, де ми там дещо хочемо купити. Рома дуже хоче купити стабілізатор для телефона, і його підписники на його каналі. До речі, хто не знає, у Роми є свій власний канал, де він знімає просто реальне життя, реальні дороги Харкова. Тобто на дорогах Харкова розповідає, ділиться своїми думками і життям з того, що відбувається в Харкові. Тому, якщо ви не знали цього, ще ніхто не чули, є посилання на канал Роми в інфобоксі. Канал називається Рома Савлюк, тому переходьте з ним.
Та не помню, он коротко.
Звичайно, ми вирішили зазирнути в Нікольський, тому що тут багато різних магазинів з технікою і, можливо, все ж таки знайдемо те, що нам потрібно.
Ось скажіть, як можна було пройти повз цієї дамочки? Адже ця дамочка повністю відповідає сучасним дівчатам, які полюбляють селфі. А Харків живе, Нікольський просто б'є ключем життя.
Зробила красиві. Все. Ага, та хоч вийшли, виїхали. Да, хорошо, передам. І тобі привіт від нього, Маша.
Як же мені бракувало цих яскравих красок нашого неймовірного Харкова. Ну що, ми вже сходили до лікаря. Точніше, ми записались тільки до лікаря, а Рома записався, і чекати цілий місяць. Ще, коли ти був? У лютому, да, виходить, Ром? Поряд. У лютому ти був, правильно? У лютому він записувався, буквально за тиждень зміг потрапити до лікаря. То тепер запис до ревматолога на місяць. Уявляєте, наскільки це довго, і тому що людей дійсно дуже багато. Отак, вирішили трішки прогулятися, взяли каву, у Роми також какао, і йдемо провітритись, прогулятися, хоч трішечки свіжим повітрям подихати, <laughs> як кажуть.
Хочу звернути вашу увагу на красу і життя нашого міста. Комунальні служби активно працюють, прибирають і доглядають за містом, щоб це було чисто, красиво і охайно. Багато людей все ж таки ходять на вулицях, і це незважаючи на те, що це був робочий час. Ми зустріли майбутніх випускників, які тренували свій випускний вальс. Вони нам навіть махали привітання і посміхалися, незважаючи на те, що їхня вчителька танцю їм постійно нагадувала, що вони мають репетирувати свій танець. Це так приємно, це так мило. Дивишся далі, і тут життя триває, адже створюються нові сім'ї, люди одружуються. Це також нагадує, що, незважаючи ні на що, незважаючи на обставини, Харків живе, Харків прекрасний, і ми зробили правильний вибір, повернувшись додому. Тому тепер буде набагато більше контенту про Харків. Звичайно, я ще розповім вам дещо про Німеччину, бо відео все ж таки накопилось за той час, поки я давала собі паузу та перерву. Уже в наступних відео я розповім вам, як закрити всі питання стосовно того, щоб правильно поїхати з Німеччини, на що треба звернути увагу. А також хочу вам показати неймовірну нашу прогулянку ботанічним садом. Але то вже будуть наступні відео. До наступних зустрічей в нових влогах, які я хочу випускати кожного тижня. Всім гарного настрою!